Гумореска «Що було в кишені». В дитсадку проблема в Петі, дуже вперта Ірка. З ним дружить ніяк не хоче, крутить носом дівка. Нині знов своє лопоче, так як вчила мати. Мудра будь і скільки хочеш хлопців будеш мати. Чула я, казала мати, вслід сестрички Ксені. Головне, щоб хлопця, доню, щось було в кишені. Бедрик носа набурмосив, вмить кишенях рище. Але там нема нічого, тільки вітер свище. Бідний хлопець ледь не плаче, гірко стало Петі. Раптом враз сміхнувся хитро, щось знайшов нарешті. Каже Ірі, маю дещо, саме те, що треба. Значить, можемо ми дружити, я якраз для тебе. Що ж там є в кишені добре, вмить питає Ірка. Той від щастя сонцем сяє, є велика дірка.